Вибач, я не хотів. Тільки нікому не кажи.
Тільки нікому не кажи. Ну, ти сама винна.
Зґвалтування, вбивство на підпитку, ревнощі, побутовий конфлікт. Щороку близько 600 українських жінок гинуть від домашнього насилля. 25 листопада в світі відзначають Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства в відношенні до жінок. Жінки по всьому світу стають жертвами зґвалтувань та зазнають побутового насилля, але про це не прийнято говорити. Я вирішив пошукати жертви різного виду насилля і був шокований від кількості постраждалих дівчат, які готові про це розказати. На мою сторіс в Інстаграм було близько 10 відповідей.
Було ще в нас вдома студентський
Коли ще навчалась на акторку, о
При яких
рух. Я
8 ранку я йшла на
обставинах він
їхала як вони,
Чигоріна з метро Печерська.
просто поклав свою руку мені на
Дорогою, коли вже проходиш гаражі, там
перепрошую,
стегно.
направо. Проте одна історія вразила мене найбільше. Аделіна, студентка другого курсу, нещодавно вийшла з аб'юзивних стосунків. Спочатку перші серйозні відносини були схожі на казку – квіти, поцілунки та походи в кіно. Проте через півроку він вперше підняв руку.
Один раз я не послухалася його, і він дав мені ляпаса. Коли він зрозумів, що я нічого не роблю для того, аби цього не було, тобто я попросила його більше так не робити, але він зрозумів, що він залишається непокараним, і він продовжив це робити. Адже він зрозумів, що він таким чином може мене перевиховувати.
Треба бути добре в контакті зі всіма своїми почуттями. Що я хочу, як я хочу, де мої кордони. А ці кордони людина може розуміти тільки тоді, коли вона в контакті з собою, з своїми потребами, своїми почуттями.
Виявляється, найбільше жертву тримає не кохання, а страх та засудження з боку найближчих.
До мене завжди як приходять, хочу розібратися зі своїми.
Тому що мені здавалося, що це нормально, і якщо я скажу комусь про це, мене змусять припинити з ним стосунки. А я розуміла, що я цього не хочу. Він настільки мені добряче промив мозок, я відчувала і розуміла, що я така, якась не така, і я така нікому не буду потрібна.
Для того, щоб вийти з таких стосунків, треба підтримка. Тому що без підтримки друзів, родичів Психотерапевта це зробити дуже-дуже важко. Я ще називаю співзалежність.
Спеціалісти наголошують, що в будь-яких стосунках на перше місце треба ставити свої інтереси та свої мрії.
Вже навіть не те, що фізичний тиск, вже був і психологічний тиск. Я зрозуміла, що я втратила себе як Аделіну, що я повністю наче лялька, якою керують.
Проте не завжди жертва є жертвою. Як приклад, Джонні Депп і Ембер Хьорд. У 2018 році Ембер опублікувала статтю, де звинуватила Джонні в домашньому насиллі. Цим жінка майже зруйнувала кар'єру актора. У відповідь Джонні зробив позов до суду на колишню дружину. Декілька років судових засідань, і цього року чоловіка виправдали.
В статусі жертви там вже дуже багато так званих вторинних набуттів. Тому що жертва, вона ж не несе відповідальність. Дуже легко сказати, що це він там такий поганий, а я тут зовсім така вся біла пушиста, і мене не трогайте.
Коли ви прийняли остаточне рішення піти від кривдника, зніміть побої. Зафіксувати синці, подряпини або серйозніші травми ви можете в найближчому відділенні поліції. Постраждалих від домашнього насилля захищає Стамбульська конвенція та Закон України, стаття 126 Кримінального кодексу України. Проте не завжди поліція може затримати кривдника одразу. Проте безвихідних ситуацій не існує. Кожна жінка, яка опинилася в халепі, може звернутися по допомогу в соціальну квартиру. Надання безкоштовної психологічної допомоги, їжі та тимчасового житла – основна мета соціальної квартири. Про зйомку в соціальній квартирі я домовлявся дуже довго. Писав різні організації, надсилав запити, проте мої повідомлення були лише прочитані. Я почав штурмувати соціальні центри дзвінками і все ж зміг домовитися з менеджеркою соціальної квартири. Ми визначилися з датою і часом зйомки, проте вже на місці нас чекали не дуже приємні сюрпризи. Ми бачимо, що слухавку не беруть, тому будемо заходити. Менеджерка соціальної квартири назначила зйомку в денному центрі на Шулявці. Слухавку ніхто не брав, тож ми вирішили просто зайти. Тобто без менеджера.
Ну, да.
Дивно, тому що вчора домовлялися за зйомку, і мені сказала жіночка, що не вона буде, буде хтось інше. І просто...
Ну, дивіться, зйомка та проти нема, але дивіться, де тут знімати.
Щойно ми збиралися йти, то на виході зустріли ту саму жінку, з якою домовлялися про зйомку.
Бородіна Ірина Іванівна, менеджер соціальної квартири в місті Київ від Health Right International. Через конфіденційність місця знаходження соціальної квартири і назначила зйомку в денному центрі, адже саме там жінкам знаходять тимчасове житло. Проте через віялові відключення світла поспілкуватися з Іриною прийшлось вже на вулиці.
Наша соціальна квартира була створена в 2013 році Міжнародним благодійним фондом Українська фундація громадського здоров'я. Потрапити к нам жінки можуть самозверненням. Процедура поселення в нашу соціальну квартиру через денний центр. Від жінки требується ще справка, довідка про стан здоров'я. Перебування в нашій квартирі 3 місяці, 90 діб. Ми надаємо їм безпеку, ми надаємо їм гуманітарну допомогу і, звісно, це психосоціальна підтримка. В першу чергу це робота з психологом, це допомога жінкам в восстановленні своїх документів, це може бути юридична допомога.
Якщо ви стали жертвою насилля, телефонуйте на гарячу лінію за телефоном 0800 500 335. Якщо ви або хтось з вашого оточення став жертвою фізичного або ж сексуального насилля, ви можете повідомити про це близькій вам людині лише одним жестом. Не мовчіть, бо таке мовчання може дійсно вбити.
If I take you home, if I take you home, if I take you home tonight.